Всім привіт, друзі! Сьогоднішня серія у нас піде про нашумівший тренд дві тисячі двадцять п'ятого року, а це саме е, Формула один. Ось таких вісім болідів має вийти в дві тисячі двадцять п'ятому році. Є в мене вже два ось таких розпакованих, це Red Bull та Williams. Е, сьогодні у нашому випуску ми розпакуємо п'ятипак. Залишиться ще одна Формула один. Я вже знаю, що це має бути. Я думаю, що ви це теж знаєте по відеооглядам на Ютубі. Е, ще вам хочу в сьогоднішньому випуску показати, які в нас є стелажі для колекціонування саме е, болідів, е, саме розраховані на вісім штук. Е, тому погнали, покажу стелажі. Самим першим е, стелажем у нашій розробці по Формулі один був ось такий світлий стелажик на вісім болідів. Тут ми написали, зробили гравіювання, офіційна ліцензія Формула один. Е, тут колаба Формула один та Hot Wheels, ну і тут просто надпис Формула один. Ось такий е, стелажик на вісім штук. Він відкривається оргпластиком. Дивіться, дуже гарненько вони там дивляться, коли е, буде у вас колекція вісьми болідів. Я думаю, що такий стелажик порадує око у любій атмосфері, в любій обстановці вашої кімнати. Наступною нашою розробкою став ось такий самий світлий стелаж з тими самими надписами, тільки вже у поздовжньому вигляді. Значить, є в нас стелажик на чотири ряди по два, а є на два ряди по чотири. Так само з захисним пластиком, який відсовується, щоб машинки ваші не пилилися. Е, ну, в принципі, бачите, ви по своїй мебелі, по своєму розміщенню там поличок чи шухляд можете собі вибрати або повздовжній, або поперечний. Ну і, звичайно, як без е, чорного такого е, стильного стелажа ми теж вирішили пофарбувати, тому у вас вибір збільшився. Ви можете замовити або світлий, або повздовжній, або ось такий в чорному кольорі. І він ось також відкривається. І е, також буде дуже круто дивитися у вашій кімнаті, якщо у вас мебелі або атмосферка кімнати в темному кольорі. Ну що ж, давайте тепер я вам показав наші стелажі, які можна в мене замовити, написавши мені в Інстаграм або у Тікток. Давайте перейдемо до розпаковки п'ятипака і подивимося, як виглядають боліди у стелажах.